Хотів би ще раз наголосити для власників, особливо великогабаритних вантажних засобів. Якщо ви бачите ускладнення погодних умов, не їдьте на ці мости, не піднімайтеся. Тобто буквально трошки треба почекати, коли почне працювати сіль. Ви ж зрозумієте, там сіль, піскосуміш, вона починає розжижувати цей сніг, ну і теж треба, певний треба період часу. 15-20 хвилин перечекати до в'їзду на міст, що дасть унеможливить, і не дай Бог якоїсь ситуації з ДТП.
У зв'язку із погіршенням погодних умов на вулицях міста протягом дня працювали 16 одиниць техніки. Здійснювали посипання доріг соляно-піщаною сумішшю. Про це поінформував заступник Житомирського міського голови та розповів про посилений режим чергування.
Зараз іде якраз цей наказ посилений режим чергування. Тобто люди виходять в посилену бригади, збільшена кількість техніки, збільшена кількість людей і йде цілодобове чергування.
А що з цього приводу думають самі житомиряни? Чи достатньо швидко реагують комунальники на прибирання доріг та тротуарів від снігу?
Вон трактор їде. Так що, в принципі, надіємось, буде на краще.
Наверное, снег быстрее падает. Все, что я могу сказать.
Ви самі бачите, наскільки швидко.
Как, они ничего не делают вообще, что там говорить? Что, не видно разве?
Коли перший сніг випав, то я бачила, що працювали. А сьогодні, наприклад, їх немає.
Ми все одно відчуваємо недостатність снігоприбиральної техніки по місту. Тобто це об'єктивно треба визнавати, і ми будемо виходити на сесію міської ради, будемо виходити в депутатські комісії і пропонувати до придбання необхідну саме снігоприбиральну техніку, піскорозкидувачі, машини з отвалами, щітки. І якщо ми говоримо про тротуари, то це техніка, яка малогабаритна. Тобто це там міні-навантажувачі, на яких можна додаткове навісне обладнання повісити, бо по нашим тротуарам навіть туми не можуть пройти. Ну, вчора я бачив, ну проходить той тум щіткою, все одно вже він притоптаний тротуар. Тобто зараз треба чітко розуміти, що треба посипати обільно, щоб не було цієї ожеледиці.
Наразі роботи тривають. Вдень увага більше приділялася тротуарам, пішохідним переходам та перехрестям. А з вечора, коли на вулицях поменшає приватного транспорту, на дороги знову виїде великогабаритна техніка. Інна Літовченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.